Виконуємо номер 1231 із підручника Алгебра 7 та номер 56.13 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть розв'язок системи способом додавання. І у нас 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо обидві частини першого рівняння на 3, а другого на мінус 2. Отримаємо 6х додати 9y дорівнює 3. Мінус 6х відняти 10y дорівнює мінус 4. Тепер у нас коефіцієнти при зміні х протилежні числа. Тому почленно додаємо рівняння системи. 6х додати мінус 6х, 9y додати мінус 10y, 3 додати мінус 4. Отримаємо 6х і мінус 6х взаємознищуються. 9y додати мінус 10y – це буде мінус y. І 3 додати мінус 4 буде мінус 1. Поділимо на мінус 1. Y отримаємо мінус 1 поділити на мінус 1, маємо 1. Отже, тепер повертаємось до системи. Y дорівнює 1. Підставимо знайдене значення змінної y в перше рівняння нашої початкової системи. 2х додати 3 помножити на 1 дорівнює 1. Y дорівнює 1, 2х додати 3 дорівнює 1. І тепер знаходимо значення х. Y дорівнює 1, 3 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює 1, 2х дорівнює мінус 2. Тоді y дорівнює 1, а х буде дорівнювати мінус 2 поділити на 2, мінус 1. І записуємо відповідь. Мінус 1, 1. Переходимо до другої системи. Помножимо обидві частини першого рівняння на 4, а другого на 3.
Отримаємо 8а відняти 12b дорівнює 28. І 9а додати 12b дорівнює 6. А тепер по члену додаємо рівняння системи. 8а додати 9а мінус 12b додати 12b і 28 додати 6. 8а додати 9а – це буде 17а. Мінус 12b і 12b буде 0. 28 додати 6 буде 34. І тепер поділимо на 17. Отримаємо а дорівнює 2. Тепер підставимо знайдене значення змінної а в перше рівняння системи. А дорівнює 2, 2 множимо на 2, відняти 3b дорівнює 7. І розв'язуємо тепер друге рівняння. 2 на 2 – це буде 4. І 4 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 3b дорівнює 7 відняти 4. А дорівнює 2, мінус 3b дорівнює 7 відняти 4 – 3. І тепер поділимо на мінус 3. А дорівнює 2, а b дорівнює 3 поділити на мінус 3 буде 1. І записуємо відповідь. Пара чисел 2 і мінус 1. Переходимо до третьої системи. Третя система рівнянь. Помножимо обидві частини першого рівняння системи на 7, а другого на 6. Отримаємо 70m відняти 42n дорівнює 18 на 7, це 70 плюс 56 – 126. На 6, 15 на 6 – це 90m, додати 42n і 59 на 6 – 300, додати 54 – 354. Тепер при зміні n у нас коефіцієнти мають протилежні знаки, тому додаємо по члену рівняння системи.
Отримаємо 70m додати 90m мінус 42n додати 42n дорівнює 126 додати 354. 70m додати 90m отримаємо 160m мінус 42n додати 42n буде 0, і 126 додати 354 маємо 480. І тепер знаходимо m. 480 поділимо на 160, отримаємо m дорівнює 3. А тепер підставимо знайдене значення змінної m в перше рівняння системи. M дорівнює 3, 10 множимо на 3, віднімаємо 6n дорівнює 18. І розв'язуємо друге рівняння. 30 відняти 6n дорівнює 18. Перенесемо 30 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо m дорівнює 3, мінус 6n дорівнює 18, відняти 30 буде мінус 12. Тепер поділимо на мінус 6. M дорівнює 3, n дорівнює мінус 12 поділити на мінус 6. M дорівнює 3, n дорівнює мінус 12 поділити на мінус 6 буде 2. І записуємо відповідь. 3 і 2. Четверта система. Помножимо обидві частини першого рівняння на 10, а другого на 8. Отримаємо 140х відняти 80y дорівнює мінус 60. 20 на 8 – це 160, де 8 – 168х, додати 80y дорівнює 16. Тепер при зміні y у нас коефіцієнти мають протилежні числа. Додаємо по члену рівняння системи.
140х додати 168х мінус 8y, 80y додати 80y і мінус 60 додати 16. 140y додати 168y отримаємо 300х, 140х додати 168х, отримаємо 308х, мінус 80y додати 80y, це буде 0, а мінус 60 додати 16 буде мінус 44. Ну, а тепер поділимо на 308. Скорочуємо спочатку на 44 зразу скоротимо. 308 поділити на 44 – це буде 7. Отже, маємо мінус 1 сьома. Отримали значення х, а тепер підставимо знайдене значення мінус 1 сьома у перше рівняння системи. Х дорівнює мінус 1 сьома, 14 множимо на мінус 1 сьому, мінус 8y дорівнює мінус 6. Переписали х дорівнює мінус 1 сьома. 14 помножити на 1 сьому, це 14 і 7 скорочується, буде мінус 2. І тепер мінус 2 будемо переносити у праву частину. Маємо мінус 8y, мінус 6 додати 2. Х дорівнює мінус 1 сьома, мінус 8y дорівнює мінус 4. І ділимо 4, мінус 4 на мінус 8. Х дорівнює мінус 1 сьома, а y дорівнює, мінус на мінус буде плюс, 4 восьмих – це у нас 1 друга. І записуємо відповідь. Мінус 1 сьома і 1 друга. Номер 1231 із підручника «Алгебра 7» та номер 56.13 із підручника «Математика 7» виконано.